Розпорядження.
Ну а ми, друзі, повертаємось до розмови щодо, скажімо, норм, які нагадали нам сполучені, не сполучені, а сухопутні війська України, так, сухопутні війська Збройних сил. Так от, якраз таки вони нагадали про те, що законом України від 8 квітня 2014 року про внесення змін до Кримінального кодексу України, там є розділ перший особливої частини «Злочини проти основ нацбезпеки». Так от тепер цей розділ перший доповнений статтею 114-1 «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань». Чому ми от так, бачите, зауважуємо на цьому? Тому що є такий дуже цікавий абзац в цьому пості, але я зараз його озвучу нашому гостю. Він з нами на зв'язку. Це Андрій Приходько, адвокат, доктор юридичних наук, керівник юридичної компанії «Приходько та партнери». Вітаю вас, добрий день, слава Україні.
Вітаю. Вітаю, героям слава.
Так от, я вам зараз зачитаю цей от абзац, який, знаєте, у нас викликав певні питання і хочемо його прояснити. Спекулятивні дії в інформаційному просторі, які полягають в прямих звинуваченнях начебто незаконних дій представників територіальних центрів комплектування і соцпідтримки, будуть перевіряти правоохоронні органи в межах їх повноважень і компетенцій. Це одна теза. А друга теза, от яка, вона ще цікавіша. Так от, будь-які викривлення та маніпулятивні тлумачення вимог чинного законодавства відносно мобілізаційних заходів чи поширення неправдивої інформації та їх поширення через різноманітні канали, особливо інтернет-медіа, з корисливою метою, умислом в лапках, слугують лише одній меті – підірвати довіру суспільства до державних інституцій та сил оборони в цілому. А тепер, пане Андрій, а давайте от тепер цю канцелярську, здавалося б, важку сентенцію людськими словами спробуємо разом з вами перекласти для глядачів.
Ну, дивіться, це написано, мабуть, в світлі того, що в засобах масової інформації часто гуляють відеоролики або пости про те, що працівники ТЦК когось там примусово затримують, когось б'ють, десь там доведення до самогубства, є кейси. І це оці такі пости, відеоролики, вони дуже резонують в суспільстві, вони набирають великі огляди, велику кількість коментарів, тому що там десь відчувається порушення балансу справедливості і закону. І, на жаль, в суспільстві є люди, так звані блогери або інші з цієї категорії персонажі, да, які намагаються на цих історіях ловити хайп, збирати кількість підписників, збирати аудиторію, що там, можливо, в майбутньому якось її монетизувати і так далі, і так далі.
Так от, що я хочу сказати як адвокат, що дивіться, ми повинні пам'ятати, що мобілізація, яка зараз триває в Україні, вона законна. Ця мобілізація підкріплена всіми нормативними правовими актами і законами України, і указами президента, і вона іде. І суть цієї мобілізації в тому, що ТЦК СП, як представники Збройних сил України, про це треба не забувати, що це Збройні сили України, вони мають право здійснювати цю мобілізацію в рамках тих повноважень, які їх наділяє закон. І дуже часто так буває, що, наприклад, беремо такий кейс, коли, наприклад, працівники ТЦК СП підходять до людини з метою перевірки документів і встановлення її, чи є в неї обов'язок бути мобілізованим, чи вона має право на відсрочку, але людина в силу того, що вона не має права на відсрочку, а мобілізовуватися вона не хоче, вона починає вчиняти провокативні дії по відношенню до працівників ТЦК СП. В кінці кінців це закінчується конфліктом і застосуванням заходів фізичного впливу до цієї людини. Інколи ці заходи фізичного впливу бувають, виходять за рамки дозволених повноважень працівників ТЦК СП. І як кваліфікувати такі дії? От дивіться, якщо конкретно отак відбувся такий кейс, про який я кажу, то злочин є і в діях людини, яка вчиняє конфлікт і порушує свої права по відношенню до працівників ТЦК СП. І інколи злочин є в діях працівників ТЦК СП, це перевищення службових повноважень. От, тому кожна...
Але, от, пане Андрій, я почув вашу тезу зараз, і я теж погоджуюсь з тим, що насправді неправомірні дії є з боку обидвох сторін. Але сухопутні війська нагадують, що, власне, от перешкоджання законній діяльності, вони, бачите, можуть трактуватися от цією нормою закону злочини проти основ національної безпеки України.
Да.
Це насправді дуже серйозна історія. Яке там, нагадайте, може бути покарання?
Там, дивіться, це дійсно нова стаття, там є дві частини. Перша частина від 3 до 5, друга частина від 8 до 15, якщо я не помиляюся. Значить, перша частина, вона з формальним складом. Мається на увазі, це для закінченого злочину достатньо просто висловлюватися фразами, констатувати якісь факти, які підривають довіру до ТЦК СП, які шкодять мобілізації. Ну, наприклад, якийсь блогер каже, дивіться, працівники ТЦК СП погано себе ведуть, давайте будемо бойкотувати мобілізацію і не бойкотувати мобілізацію, публічно про це будемо заявляти. Так от, Верховний суд вже навіть виніс декілька вироків з цього приводу і чітко визнав, що такі дії, публічне бойкотування мобілізації – це є злочин.
Це є злочин, навіть якщо фактично не встановлена шкода. Тому що якщо буде встановлена шкода, ну, наприклад, там, я не знаю, хтось зазнає прямих збитків або тілесних пошкоджень, або будь-яких, ну, там, наслідків зазнає, да, то це вже буде частина друга злочину, і там до 15 років позбавлення волі.
Угу.
Тому тут потрібно, і оце, що написали ТЦК СП, воно зазвичай викликано тим, що зазвичай весь конфлікт і всю оцю історію ніхто не показує, зазвичай вирізають просто ті моменти, де закон порушують працівники ТЦК СП, але не показують ті моменти, де закон порушує саме громадянин. Розумієте?
Так, таке є.
І саме в цьому є викривлення дійсно всіх обставин справи, і такі викривлення, вони резонують суспільство і вони підривають довіру до Збройних сил України. Хоча ми повинні...
Безперечно, пане Андрій, але давайте повернемось тепер. От ми визначили вже ступінь покарання людей, які, от ми ж сказали, що можуть бути ситуації, коли обидві сторони вчиняють неправомірні дії. Одну сторону ми покарання зрозуміли.
Так.
Тепер, якщо дійсно ТЦК перевищують свої службові повноваження і дійсно за допомогою сили людей пакують в бусики, наприклад, і її вивозять в невідомому, ну, умовно невідомому напряму. Що це за кваліфікація і яке за це може бути покарання?
Там дивіться, там кваліфікацій може бути багато. Та, ну, перша сама та, яка проста приходить відразу в голову, так, да, це перевищення службових повноважень посадовою особою. Це стаття не важка, вона там, якщо не помиляюся, до 5 років позбавлення волі. От, але якщо завдані тілесні пошкодження різного рівня тяжкості, там, наприклад, середні, важкі, особливої важкості, так, то це вже важкі злочини. І вони зазвичай працівниками ТЦК СП займається ДБР, Державне бюро розслідувань, і є дуже багато кейсів, прецедентів, де ДБР дійсно відкриває кримінальні провадження по відношенню до працівників ТЦК СП, їх кваліфікують в сукупності. Да? Тобто є і перевищення, якщо це відбувалося в рамках виконання обов'язків, да, працівниками ТЦК СП, але разом з тим, якщо це завдало ще тілесних пошкоджень або іншої майнової шкоди, наприклад, щось пошкодили, так, то там може бути кваліфікація за додатковими статтями, ну і там, повірте, так само покарання може бути не менше, то може бути ще й тягше, тому що до працівників держави всі службові злочини, вони зазвичай мають санкції більші, ніж ті злочини, які стосуються звичайних громадян.
Угу.
Тут зрозуміло, дивіться, я ж насправді не намагаюся там, знаєте, знайти якусь зраду, я намагаюся розібратися, чи співмірні покарання, тому що, бачите, дійсно про таке варто говорити. І ще один момент, який от я хотів дуже з вами прояснити зараз, я його вам наведу. От мене дуже, знаєте, фраза, поширення їх через різноманітні канали, особливо інтернет-медіа, з корисливою метою, умислом, слугують лише одній єдиній меті – підривати довіру суспільства до держінституцій і Сил оборони України в цілому. Давайте знову ж таки, якщо на прикладах уявимо собі ситуацію, що раптом з якоюсь певною людиною дійсно стається момент конфлікту з представниками ТЦК, він закінчується якоюсь сутичкою, застосуванням сили і з боку людини, і з боку представників ТЦК. І хтось дійсно це знімає на відео просто аби зафіксувати, скажімо, щоби потім розібратися. То оце вважається корисним умислом? Хто визначає цю відповідальність? Тобто людина задля того, вона може дійсно знімати повністю весь конфлікт від «добрий день», закінчуючи бусиком. Хто визначає, чи це з корисним умислом? А потім, так, частина може десь потрапити в інтернет, хтось це знайшов, вирізав, кинув в TikTok задля хайпу. І от тут питання, а хто несе відповідальність? Аккаунт в Тіктоці, який може бути сьогодні ж створений задля хайпу набрати кілька тисяч підписників, чи людина, яка знімала і з девайсу якої, власне, цей відеозапис відбувався?
Ні, дивіться, TikTok відповідальності не несе, це всього-навсього платформа.
О, так.
Відповідальність несе автор контенту. Автор контенту. Тобто, якщо би, наприклад, я був би слідчим, як би це відбувалося? Відкрилося би кримінальне провадження по перешкоджанню по тій статті, про яку ви сказали, 114-1 КК України. От, в рамках цього провадження цю людину викликали би на допит, можливо, провели би обшуки, можливо, навіть затримали, якщо там є.
То, яка знімала.
Да, то, яка знімала, абсолютно вірно.
Так. Угу.
І слідство повинно встановити, є корисний мотив чи нема корисного мотиву. Тому що ми ж не знаємо, можливо, людина це зробила без корисного мотиву. Просто по власному вигоди – це отримання грошової винагороди.
А що таке корисний мотив, пробачте, уточнюю одразу. Що це означає?
Тому що це може бути, наприклад, звідки ми знаємо, да, можливо, це замовлення.
Ага.
Можливо, конфлікт відбувся спеціально провокативно, наприклад, тими ж якимись, я не знаю, агентурним апаратом Російської Федерації, розумієте, для того, щоб провокувати в суспільстві конфлікт. Спеціально, наприклад, найняли людину, яка підійшла до працівників ТЦК СП, почала генерувати конфлікт, а інша людина знімає, а це інша людина знімає, їм за це потім через Телеграм платять гроші.
Може, не відкидаю.
Розумієте?
Угу.
Тому для цього і є стаття, для цього є правоохоронний орган, і він має право, і це правильно, до речі, враховуючи, що в Україні війна і що йде підривна діяльність Російської Федерації тут на території України, відкрити кримінальне провадження, затримати людину, встановити обставини справи. Якщо людина не мала корисного мотиву, не працювала на ворога, а просто це зробила по власній волі, то їй цю вигоду ніхто вміняти не буде. Ну, людину відпустять, вона може бути свідком або притягнута до більш легкої відповідальності.
Угу.
Все.
Зрозуміло. Пане Андрій, дякую. Я знову ж таки не намагаюсь знайти зраду, намагаюсь просто розібратися, тому що, ну, пост досить серйозний, і тут варто розуміти всі ризики всім, і представникам ТЦК, і громадянському суспільству. Я вам дуже дякую за розмову. От бачите, ви простими словами пояснюєте важкі юридичні історії і сентенції. Я впевнений, це не остання наша розмова. Андрій Приходько з нами був на зв'язку, адвокат, доктор юридичних наук, керівник юридичної компанії «Приходько та партнери». От розбиралися ми з певними історіями, які можуть ставатися і прикрими ситуаціями з представниками ТЦК і з громадянами. За хвилинку побачимось.